До замішувального чану з уже вистояним тістом додають родзинки, а далі працівниця везе його на формувальну доріжку.
У піч сажу паски.
Каже пекарка Любов Рідько, саме тут у теплі тісто підростає для випікання.
Вони через бруфер йдуть і підходять.
А далі у тунельну піч на сорок п'ять хвилин, показує технолог Ірина Глиць.
Пасочка збільшується в об'ємах, швидко росте.
А це вже випечені макарівські паски охолоджуються для оздоби. Над цим процесом трудяться одинадцятеро майстрів, серед них Валентина Рекичинська.
Посипка на кожну паску йде різна. Як приходжу в магазин, я дивлюсь, ну, на покупців. І мені дуже приємно, коли покупець іменно вибирає нашу паску нашого виробництва. Мені приємно, я дивлюся, думаю, яку ж той покупець паску вибере.
Технологиня Лариса Олійник сімнадцять років прикрашає великодню випічку. Говорить, що саме ця паска її улюблена.
Ми ложимо сюди білки, потім прикрашаємо мереживом і красиві квіточки ложимо.
Традиційна великодня паска готується протягом чотирьох годин. Італійський панетоне – двадцять, розповідає інженер-технолог Ірина Глись. За зміну протягом дванадцяти годин замішують двадцять два чани тіста.
Такі паски, як панетон, це все ручна робота. Все ручна, починаючи від підготовки сировини до виробництва і закінчуючи до її розробки. За зміну ми можемо, ну, панетона випекти, наприклад, триста штук, не більше. Можемо чотириста, тому що паралельно ми місимо паска сирна така, використовується натуральний сир наш.
Працівники хлібзаводу вже випекли сто тисяч найрізноманітніших пасок, розповідає директор Олег Швець. Частину великодньої випічки передали військовим.
По пекарям у нас проходили майстер-класи до, до Пасхи, ще завчасно проходились по рецептурам, як готується тісто, повністю весь алгоритм дій їхніх. Ми скоординували свої кадри так, що у нас виробництво цілодобове.
За словами директора, після Великодня паски на хлібзаводі випікатимуть ще протягом тижня. Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.